Не більше, як кажуть,
Прагнуть до зменшення кількості використання.
стало і
<laughs>
Місяць назад ми до складу бригади прийняли резервістів, здійснили їхню підготовку у навчальних центрах, безпосередньо в бригаді, відновили свої навички і зараз разом спільно з військовослужбовцями бригади покажуть, на що вони здатні. Будуть вестися оборонні дії, безпосередньо ведення маневрової оборони в умовах безпосередньо зіткнення з противником. Тобто ми будемо намагатися боронити наш державний кордон, ну, чомусь противник наступає, ми поступово відступаємо, втягуємо вогневий мішок, завершуємо знищення, після цього проведенням контратаки відновлюємо положення по передньому, по державному кордону при підтримці штурмової та армійської авіації. Крім того, залучена бригадна артилерійська група в повному складі, це системи два С один, два С три, Б М двадцять один.
Навчаннями цієї механізованої бригади відкривається цілий комплекс навчань, які будуть проводитися тими бригадами, які вже вийшли на відновлення боєздатності, відновили боєздатність і вже готуються до виконання завдань, до переміщення в зону антитерористичної операції. В минулому році ми провели таких навчань вісімнадцять. В цьому році, я думаю, що кількість їх буде збільшена десь порядка до двадцяти двадцяти п'яти. Це одне. І особливості цих навчань е, являється те, що ми продовжуємо експеримент минулого року, коли на такі навчання залучаються резервісти. У складі цієї бригади зараз знаходяться тисячі людей, які прибули із резерву, пройшли відповідну підготовку і зараз знаходяться на заключному етапі цієї підготовки. Це не враховуючи ще навчання із бригадами корпусу резерву і тими навчаннями, які проводяться в загальній системі територіальної оборони. В минулому році така кількість таких людей, це і резервістів, і територіального резерву, резервістів і першої, і другої черги складала порядка сорока тисяч. В поточному році планується до сімдесяти тисяч залучення таких людей. В минулому році період підготовки резервістів займав п'ятнадцять діб, в цьому році тридцять діб. Із них п'ятнадцять діб спеціалісти проходять, відновлюють свої навички в навчальних центрах і п'ятнадцять діб вже в складі своїх підрозділів в ході бойового злагодження цих підрозділів, в тому числі і приймають участь в бригадних навчаннях з бойовою стрільбою.
Попали мы на пятнадцать дней сначала в институт связи, Полтава, город Пол-, Полтава. Там мы прошли, узнали много чего интересного, новое оборудование освоили. Мы сидели в классах, проходили там программы там свои там. А тут мы уже более освоили оборудование, налаживали связь.
Я сам инженер. Ну, учились ставить мины, растяжки, ну, все нас подготавливали.
Много интересного было?
Да, интересно было ставить, тоже в лесу мы растяжки ставили, и все. Вот это сейчас контракт подпишу, месяца два, и, ну, в учебку опять будем уже на офицерскую должность учиться.
Служу в Збройных силах с девяносто девятого года. Потом уволился год назад, но решил назад вернуться. Узнал про эти сборы, решил назад вернуться, подписать контракт. Надо кому-то защищать, а не сидеть дома перед телевизором и говорить: вот я, вот я, если бы. А надо пойти и попробовать это.
Попередньо проведена робота, порядка вісімдесяти чоловік виявило бажання після завершення зборів залишитися в п'ятдесят третій бригаді, в тому числі з них тринадцять офіцерів.